Вітаю, мої маленькі розумашки! Сьогодні пропоную зіграти в гру «Я подорожую». Відгадайте, хто яким видом транспорту хоче подорожувати. За картинками-підказками відповідайте повним реченням. Наприклад, хлопчик хоче подорожувати літаком і так далі. За необхідності можете натиснути на паузу. Поїхали! Хлопчик хоче подорожувати літаком. Дівчинка хоче подорожувати машиною або автомобілем. Хлопчик хоче подорожувати кораблем. Дівчинка хоче подорожувати поїздом або потягом. Хлопчик хоче подорожувати автобусом. Дівчинка хоче подорожувати повітряною кулею. Хлопчик хоче подорожувати мотоциклом. Хлопчик хоче подорожувати яхтою. Дівчинка хоче подорожувати вертольотом або гвинтокрилом. Впевнена, що ви всі впорались на відмінно. І для найкреативніших творче завдання. Пофантазуйте та намалюйте свій вид транспорту. Якої він буде форми, з чого зроблений, якого кольору, які матиме деталі, де може пересуватися, та дайте йому назву. Чекатиму з нетерпінням на ваші малюнки в особистих повідомленнях. Натхнення вам та до нових зустрічей!